На березі Ворскла містечко маленьке, у ньому народилась, навчаюсь, живу, у ньому зростаю, сміливою, гарненькою, у ньому я бачу долю свою. 10 шкіл працює в містечку моєму, та найкраща школа одна, Охтирська гімназія зветься вона.
В нас діти умілі, розумні й творчі, а разом ми всі гімназійна сім'я. Вчителі наші, ніби від сонця, ведуть нас до Олімпу й добра.
Я люблю в школі читати, клеїти, ліпити, креслити, писати. Я люблю в школі з друзями грати, вчителя слухати, знання здобувати. Комп'ютер пора. Друг у житті. По сходах нагору крокуємо ми. Слухняною миша стає у руці. Учителька каже, що ми молодці!
Наша школа повинна взяти участь у проєкті «Відкритий світ», бо це шанс. Це єдиний і винятковий шанс отримати додаткові комп'ютери для того, щоб ми могли вивести наших дітей дійсно у відкритий світ. На це є кілька причин. Перша, те, що в нас в гімназії всього-навсього 10 ноутбуків. Так, це навчальний кабінет, але на 530 дітей. Їх дуже і дуже мало. По-друге, мати надію, що досить швидко нам добавлять до цих комп'ютерів ще комп'ютерну техніку, в нас немає. Чомусь так складається, що сільські школи України, школи великих міст України техніку оновлюють і отримують швидше, ніж такі маленькі провінційні міста, як наша Охтирка.
Ще це великий шанс через проект «Відкритий світ» вивести дітей дійсно на європейську освіту. Наша гімназія – це асоційована школа ЮНЕСКО. Але ми не маємо сьогодні великої такої міцної можливості налагодити дітям спілкування з школами-партнерами Польщі, Чехії, Франції. Я дуже вірю в те, що проект «Відкритий світ» нам допоможе це зробити.
Чому я хочу перемоги? Це дуже просто. Сучасний учитель не може уявити своє життя без інтернету. Ми маємо розумних, креативних і допитливих дітей. Навчання за підручником – це добре, але маючи нові освітні технології, ми зможемо зробити навчальний простір безмежним.
Мені пощастило працювати зі здібними, обдарованими учнями. Викладання фізики, в силу особливостей самого предмету, являє собою найбільш сприятливу сферу для застосування інформаційних технологій, але це неможливо без сучасного обладнання.
Важливіше – нагодувати з ложечки дитину чи навчити її їсти? Відповідь очевидна. Відкритий світ – це єдиний навчально-інформаційний онлайн-простір для учнів, вчителів, батьків. Це нові можливості дати змогу дитині здобувати знання самостійно.
Мети високої бажаєм досягти.
Тому навчатися повинен я і ти.
Відкритий світ можливість надає.
Освіта якісна доступною стає.
Комп'ютер – друг твій і вірний помічник.
І з ним завжди навчатися ти звик.
Новітні технології впроваджує в життя.
Майбутнє нації тримаємо в руках!